Отут всі води течуть і там внизу річка.
Селяни охоче показують наслідки такого господарювання. Розбита дорога, а обабіч від неї каміння і залишки поламаних містків, окремі з яких дивом не поруйнували газову трубу. А ще потріскані стіни осель, як з вулиці, так і зсередини. Штукатурка, що ледь тримається, будь-якої миті може впасти на голову, порушені покрівлі, і усе це не в одній оселі, а, за словами місцевих жителів, майже в усіх хатах вздовж дороги, якою постійно їздять машини компанії «Захід-Агро».
Машини їдуть на такій швидкості, що дороги розвалюються, міст вон е, впав, е, труби, труби газові всі зверху, паркани всі ломляться, каміння скаче дітям в голову.
Біда від того, що багатотонажні фури їдуть на великій швидкості і все трясеться. Шофера не виховані, неадекватно виносячи до людей, вплоть до того, що палець показує різноманітні слова, говорять, і вплоть до того, що з кабіни виходить, в драку вступає.
Я обіцяю, що е, вони так показувати не будуть. І, е, як ви кажете, більше двадцяти кілометрів їхати на другій передачі вони не будуть.
Це вже вступає у розмову директор компанії, яка, за словами сільського голови, є потужним наповнювачем місцевого бюджету, а за словами селян, винуватцем усіх їхніх бід. Показово, що з вимогами мешканців села він погоджується і обіцяє налагодити електронне стеження за рухом автотранспорту.
Дати завдання, у нас є диспетчера, які слідкують кожен день в онлайні, щоб вони слідкували за рухом транспорту.
Як той транспорт рухається, ми не побачили, бо дорогу селяни заблокували. Проте автомобілі чиновників з району і представників «Захід-Агро» люб'язно пропустили, хоча вірять не дуже ані місцевим, ані приїжджим.
Ми звертаємося до голови, він нам обіцяє, а нічого не робить.
Обіцянки нам не потрібні, нам потрібні виконання.
Станом нинішніх робіт з ремонту доріг задоволені не всі.
Якщо вже сипати, то, то нормально, хоч, хоч нормально полатати ті дороги.
На диво, з вимогами протестувальників усі погоджуються.
Правда за громадою.
Як працювати, коли з громадою немає нормальних відносин і контакту?
Усі обіцяють вжити заходів, принаймні щодо швидкості руху автотранспорту.
Якщо автомобілі порушують швидкісний режим, для того виконавчий комітет сільської ради приймає рішення про встановлення дорожнього знака про обмеження швидкості руху, який буде узаконений, тоді працівники поліції можуть наказати тих, хто порушить швидкісний режим.
Зараз ми ще з керівниками обговоримо, може, дадуть якусь допомогу, бо я підсипав шутром, значить, може, просмолимо, кинемо асфальт. Я думаю, що тут питань ніяких не буде.
Ну, громада з тої сторони права. Сільська рада тут одна з нас найбільша, шість населених пунктів, дорожній, дорожній транс, е, збір в сільську раду не поступає, якщо ви знаєте, вже пару років, бо скоріше було п'ятдесят на п'ятдесят з фізичних і юридичних осіб. Зараз транспортного збору не поступає, то, що дають на допомогу, агрофірма надала допомогу п'ятдесят тисяч.
Тож дороги, мабуть, таки полагодять та й знак обіцяють встановити.
Сьогодні рішення виконкому буде в дорожньому відділі. Ну як, як казати? Сьогодні рішення виконкому буде е, тому.
Завтра рішіть рішення з бюджету на дорогу, післязавтра то і все, і працюємо в звичному режимі, і все нормально.
Як виглядає оце нормально на практиці, наразі ніхто ще не знає, але, схоже, після багатьох років очікувань виконання усіх домовленостей цього разу таки контролюватимуть.